Всім привіт, доброго дня! Ви на каналі AvtoMarket. Розглядаємо сьогодні інструмент професійної якості від компанії Intertool з пожиттєвою гарантією Е Т шістдесят один нуль вісім. Топовий інструмент з топовою якостю. Має дуже хороші відгуки. Почнемо з кейса. Кейс у нас з хорошої пластмаси, закруглені кути, які не будуть оббиватися. Так, ось тут у нас є метале-, металеві направляючі. Так, тут компанія нам нагадує, що це якість професійна. До речі, компанія Intertool має три якості у своїй лінійці. Це є зелена ес пі, розшифровується Semi-Professional, де ми робили огляд на нього. Середня лінійка Storm в чорних кейсах. І виробництво Тайвань. Це є у нас ось цей набір. Так, прокладочка. Вона служить для того, щоб при, при транспортуванні в нас не калатало, не стукали один об одного. Так, це в нас пожиттєва гарантія. Тут є перелік, на що йде гарантія. Це є на великі головки, одна друга дюйма, воротки, подовжувачі і ключі. В цьому наборі ключів нема. На маленькі одна четверта не йде, на тріскачки не йде. І на насадочки. Окремо звертаємо увагу на легендарні трі-, тріскачки, які себе зарекомендували дуже добре, мають хороший фідбек. Так, вона в нас реверсна, означає, тут іде прапорець перекидання. Тепер в іншу сторону можна відкрутити, якщо з механізмом щось не так. Обов'язково фіксуючий, защ-, фіксуюча защолка є. Так, ось. У нас йде фіксація, нічого не випадає. На силу ми не витягуємо, так само на силу не запихаємо. Кнопочка відщолкнулася.
Так, матеріал у нас де висококласний хром ванадіум. Кожна головка промаркована. До речі, вага даного інструменту сім кілограмів, а якщо точніше шість дев'ятсот. Виробництво, як і казав, Тайвань. Габаритні розміри триста сімдесят на двісті сімдесят і на сімдесят висота в міліметрах. Є у нас тут дві головки для знімання свічок. Це в нас шістнадцять двадцять один стандартні свічки. двадцять один зазвичай іде в старших автомобілях, шістнадцять стандартна у всіх інших. В кожній головці є резиночка для того, щоб свіча зайшла. І в кого глибокий колодязь, витягуємо, і свіча у нас тут залишається. Також цей набір має головки зірочки. В інших, наприклад, дев'яносто чотири одиниці інструмент ідентичний, але без цих головок. Від Е двадцять чотири до Е чотири. Ось маленькі. Це, нагадую, для болтів. Тобто у нас вже зірочка стирчить. Також є внутрішні ось насадочки. Вони комплектуються у всіх наборах. Тут іде в нас від Е вісім і до Е шістдесят. Так, тріскачка одна четверта. Нагадую, в автомобілях зазвичай використовується одна друга. Одна четверта для чогось маленького використовується. В тірах вантажних зазвичай три четвертих дюйма або один дюйм, тобто квадрати, які називають. Буває ще між ними три восьмих. Перехідна. Так, ця головка у нас це є бітотримач. Ось. Тут шестигранник, тут шестигранник. І це вже насадочка для тріскачки чи для подовжувача кардана.
Так. Це у нас свого роду викрутка насадка. Ось у нас саме, самий стандартний хрест. І маємо викрутку. Також її можна подовжити або дати підсилення для бокового крутіння. Також є плаваючі головки, перехідники у важкодоступних місцях. Кому цікаво, це працює ось так. Велика аналогічно. Також у нас є маленькі три Г-подібні шестигранні ключика. А з вас лайк, підписка, коменти, якщо цікавлять. На все добре, до побачення.